Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог і автор чарівних амулетів із карт Таро. Там одна феєчка написала, дивлюсь розклади, немає чоловіка, тарологів. Е, довгий час вже нічого не вірю, в амулети не вірю. Не вірте, зірочка моя, візьміть, перевірте. І так, на що ж він наважиться? Він наважиться, щоб вас утримати. Він каже, така жінка потрібна мені. Але тут є такий момент, дівчата, що все ж таки він більше наважиться на це, тому що боїться вас втратити. Розумієте? Я права, вищі сили. Кажуть, так, але справедливість іде. Тобто, в принципі, це по справедливості. Дівчата, я тут навіть вам запропоную руку і серцю, не просто і серцю, серце жити разом, але піти в РАЦС. На що він ще наважиться? Король Пентаклів! А, стати вашим законним чоловіком. І знову зірки запалали. Так, дівчаточки мої. Дьявол. Дівчата, тут дьявол... Е... А ну, про що це не хочу додумувати? Десятка пентаклів. Він розуміє, його дуже тягне до вас. І він розуміє, що з вами по-іншому ніяк. Або бути для вас стабільним і надійним чоловіком, який з вами вчиняє по справедливості, який дає вам гроші, дітей, якщо ви хочете. Десятка пентаклів – це загальний дім, це стабільність і надійність або ніяк. Але тут ось дивіться, тут є дьявол. Дьявол по тому, що він розуміє, що тільки так і ніяк, і може мати е, в цьому, ну як спокушати вас цим. А чи дійсно він для моїх феєчок буде королем пентаклів? Чи це тільки щоб заманити їх туди? Аркан Маг. Дівчата, ну він може все. Кажуть, що якщо він мету поставить, ця людина, то вона досягне всього. І він справді стане для моїх феєчок королем пентаклів, на якого можна покластися в гарному змісті цього слова. Так, четвірка жезлів, дівчата. Проживання під одним дахом, разом, брак і є майбутнє. І яким же буде це майбутнє? Ну, дівчата, дивіться, аркан зірка, яким майбутнє буде? Треба буде все проду-, е, до того, що він вам намалює, звісно, аркан зірка, треба буде йти і йти певний час.
Тобто, все ж таки, це буде його замануха, бо він розуміє, що вас треба якось утримати, тому і буде вам це говорити. Але це не буде сьогодні і зараз. До тієї стабільності і надійності, про яку я буду вам говорити, там йти і йти. Я правильно кажу, вищі сили? Так, тут зараз у вас пауза у відносинах. І пуста карта, вам більше не треба знати. Порада моїм феєчкам. Колісниця. Ідіть вперед. Не стійте на місці. Порада. Аркан сила. Вам кажуть, що ви дуже сильна людина. Тут в загальному плані кажуть. Ви та людина, яка вміє підкоряти свої емоції, навіть кохання, якщо це коха... якщо ці почуття не приносять вам щастя, то ви можете їх підкорити. І вам кажуть, так і дійте далі. А щодо цього чоловіка? Аркан смерть, дівчата, він переродився, це правда. Все погане, що було у нього, пішло. Це трансформаційна карта. Так, і він буде, реально буде працювати над вашими відносинами. Але це буде poco a poco по-іспанськи, тобто поступово, тому майте це на увазі. Не думайте, що він вам запропонував і вже завтра буде вся та стабільність, надійність, всі ті гроші, що ви хочете, і все та стабільність і надійність. Так, аркан помірність, але обов'язково буде по помірності. Поступово все прийде до, свої, до свого логічного рішення, коли все вже буде так, як хочеться вам, по стабільності і надійності. Аркан помірність крутий. Люблю вас. Дякую, заказуйте амулети, беріть мою групу Telegram. Ви найкращі люди на світі.